Знайомтесь, це Чарльз та Черчилль. Цих двох кошенят врятували два співробітника школи, які побачили, що кошенята знаходяться біля їхньої будівлі навчання. І, на жаль, мама цих кошенят та ще третє кошеня загинули під колесами автомобіля, і ці двоє маленьких залишились без мами. Вони ще годувались молоком, а зараз їх годують уже вологим кормом та привчають до дорослого харчування. Ці двоє класних кошенят шукають свої домівлі. Кошеня пройшли сьогодні огляд та обробку, і в пості буде вказано номер телефону, з ким можна зв'язатись. Кошенятам дуже потрібна нова сім'я, адже у дівчини, яка врятувала цих двох, вже доволі велика сім'я з трьох котів та собаки. Тому, кому ці двоє парубків дуже приглянулись до серця, звертайтесь, забирайте та надайте цим малюткам любов та турботу, на які вони заслуговують. Всім дякую за увагу.